Капкейки, які приготує навіть дитина. В миску додаємо яйце, цукор та добре перемішуємо, щоб жовток не згорів.
На.
Виливаємо олію, молоко та знову перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти – борошно, розпушувач та какао. І все добре перемішуємо. На цьому етапі ви можете додати будь-яку начинку – шоколад, яблука, вишні, будь-що і зробити мафіни. За це я обожнюю цей рецепт, тому що він максимально універсальний. Але я буду робити капкейки, тому для зручності тісто перелила в кондитерський мішок та наповнюю капсули для капкейків. Та ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів орієнтовно на двадцять п'ять хвилин. Для малинової начинки беру пюре без кісточок, додаю цукор та крохмаль, добре перемішую і ставлю на плиту на середню потужність. Коли маса закипить, проварюю ще одну-дві хвилинки. Переливаю в миску, накриваю плівкою в контакт та залишаю, щоб маса остигла. За цей час капкейки спеклись, це можна провірити дерев'яною шпажкою. Якщо суха, значить готово. Верхівка достатньо хрустка, тому я її зрізаю та виймаю серединку за допомогою насадки. Малинову начинку переливаю в кондитерський мішок та наповнюю капкейки. Я їй не дала час стабілізуватись в холодильнику, тому вона у мене достатньо рідка, у вас буде трошки густіша. Для крему вершковий сир додаємо цукрову пудру та збиваємо, щоб не було крупинків сиру. Додаємо холодні вершки та збиваємо вже до стабільного крему. Не забувайте забирати з стінок миски незбитий сир. У вас має вийти ось такий стабільний плотний крем. Для шапочок використовую насадку «Закрита зірка». Ставлю в кондитерський мішок, набираю крем та починаю формувати верхівки. Щоб шапочки були гарні, тримаємо мішок рівно. Видавлюємо частину крему посередині та рухаємось по часовій стрілці. Додаємо декор на ваш смак та насолоджуємось смачнющими капкейками.